Більше двохсот п'ятдесяти олександрійців взяли участь в щорічному всеукраїнському забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Містяни і раніше брали участь, проте не так масово. Цього року організаторами виступила міська влада.
тридцять першого серпня всеукраїнський забіг «Пам'ятаємо героїв, біжимо за героїв України». Олександрія долучилася до цього всеукраїнського забігу. Ми сьогодні збираємося не традиційно, як на площаді, а сьогодні збираємося біля алеї пам'яті для того, щоб шанувати наших загиблих героїв, олександрійців, які віддали своє життя за незалежність нашої країни.
Забіг мав благодійну мету – підтримати олександрійців, які боронять Україну у складі легендарного батальйону «Вовки да Вінчі».
Я дуже вдячна, що ви всі прийшли і підтримати наш, нашу родину, наших всіх військових хлопців, яким дуже зараз тяжко. Всі ви знаєте, ну, хлопці зараз знаходяться на Покровському напрямку, всі ви знаєте, яке там зараз пекло. Тому давайте підтримаємо їх разом сьогодні і завжди. Дякую. Слава Україні!
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять військових, які загинули, захищаючи Україну. Право покласти квіти на Алею Слави надали волонтерці Руслані Найді та сестрі загиблого військового Анастасії Скоренцовій.
Сьогодні біжу за свого рідного брата, за Валерія Скоренцова. Він у нас ззаді на футболочці. Завдяки, завдяки таким, як він, і іншим воїнам ми маємо змогу сьогодні зібратися і пробігти невелику дистанцію.
В пам'ять свого чоловіка участь в заході взяла і Марина Яркова.
Біжу за Героя України, за свого чоловіка Олександра Яркового, який служив в четвертій окремій танковій бригаді і загинув під Ізюмом, Харківська область.
Біжимо за наших героїв. Я особисто підтримую свою подругу. Біжимо за нашого Сашу Яркового.
Відправною точкою забігу стала Алея пам'яті. Пробігли до Соборної площі. Під час заходу зібрали понад сорок три тисячі гривень. Їх направлять на придбання дронів та ребів.